Привіт! Я русалка водяна. Блакитноока Волинь – це край озер. Їх тут більше дві сотні, і кожне з них особливе. Такої незайманої природи ви ще не бачили. Українська Амазонія зі справжніми лабіринтами з річок та озер до льодовикового періоду. Шацькі озера. Сюди їдуть з усієї України, щоб відпочити на лоні природи. Тут цілий каскад водойм, їх понад тридцять. Є у нас і карасі, і щуки, толстолоби та судаки. Хочу розказати вам про вугрів. Це дуже дивна риба, більше схожа на змію, ніж на рибу. Живе, нагулюється в озері, а коли досягає статевої зрілості, вирушує у мандрівку. Її ціль – Саргасове море. Річками річками допливає до моря. Довга і важ... Довга і важка ця подорож. Саргасове море – це єдине у світі нерестилище вугрів. Ой, заговорилася тут з вами. Сестри кличуть. Біжу до Івана Купала готуватися.